Встань, сину, встань, ти обіцяв, що не покинеш мене саму, голосить над бездиханним тілом своєї дитини убита горем мати, гладячи, цілуючи синову останню яворову колиску. У ній він засне назавжди в рідній землі. Додому на щиті повернувся Іван Балацький із села Бабухів Рогатинської громади. На війну герой пішов добровольцем. Казав, як і кожен, хто тих перших днів повномасштабного вторгнення стояв у черзі до воєнкомату, мушу, бо маю за плечима службу в армії. Йому довелося побувати у самому пеклі, пройшовши страшні бої під Бахмутом і Соледаром, отримав важку контузію та з грудня дві тисячі двадцять четвертого знову у строю, знову на фронті. Вірив, що цього разу таки повернеться додому з перемогою. Однак сьогодні громада на колінах зустрічає захисника Івана Балацького. двадцять третього січня його відважне молоде серце зупинилося. тридцятитрирічний боєць загинув через ворожий обстріл на Куп'янському напрямку. Мати втратила рідного сина, до українського небесного війська доєднався ще один герой.
Сьогодні в черговий раз ми зустрічаємо на цій площі достойну людину, достойного воїна, справжнього героя, який віддав життя за те, щоб ми мали змогу бути тут з вами. До рідної хати на щиті повертається син Іван. Герой Іван Балацький народився шостого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у селі Бабухів. Навчався в місцевій школі, після закінчення якої вступив до Бурштинського коледжу за спеціальністю кулінарія. У дві тисячі одинадцятому році Іван проходив строкову службу у транспортних військах, а з дві тисячі дванадцятого до повномасштабного вторгнення працював охоронцем на Рогатинській птахофабриці. Був товариською і доброю людиною. Мріяв про свою сім'ю, але, на жаль, не встиг її створити. Молоде серце відкликнулося на поклик бажання захищати свій дім і свою рідну землю. двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року Іван добровільно взяв повістку, був мобілізований до лав Збройних сил України. Спершу захисник служив у штурмовій бригаді «Вовки», воював на важких напрямках в Бахмуті, на Соледарі.
Під час бойових дій отримав важку контузію. Далі був час реабілітації. З грудня дві тисячі двадцять четвертого року воїн знову повернувся у стрій. Виконував обов'язки стрільця першого стрілецького відділення, третього стрілецького взводу, першого стрілецького батальйону на складному нині Куп'янському напрямку. Але, на жаль, молоде життя солдата, воїна, героя Івана, якому було тільки тридцять чотири роки, трагічно обірвалося під час виконання бойового завдання. Сьогодні герой повертається на щиті до рідного дому, з честю виконавши свій громадянський обов'язок, захищаючи кожного з нас, свою родину і територіальну цілісність нашої України. Загинув воїн Іван двадцять третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року внаслідок ворожого обстрілу в районі населеного пункту Першотравневе Куп'янського району Харківської області. Без надійної синівської опори залишилася мама, сестра, племінниці, яких захисник дуже любив і дбав про них. Дорога родина, ми розуміємо, що біль є надзвичайно важким. Сьогодні ми разом з вами відчуваємо його, і сьогодні ми його пробуємо з вами його розділити. Сьогодні ми низько схиляємо голову перед вашим сином, перед братом, бо ціна, яку він заплатив, є надзвичайно висока.
Холод болю заповзає аж під шкіру, бризкає потоками гірких сліз. Важко ховати найрідніших, важко ховати молодих. Кортеж з тілом героя Івана Балацького після церемонії прощання на центральній площі Рогатина попрямував у рідне село Бабухів. Завтра, першого лютого о тринадцятій годині, розпочнеться чин похорону відважного захисника України. Щирі співчуття родині загиблого. Вічна пам'ять воїну Івану.